Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді посилка вартістю 65 гривень, яка надійшла мені від Василя Миколайовича. Ось, і перейдемо до її розпаковки. Замовляв новою поштою, щоб швидше дійшла. Я завжди, практично завжди посилки, ті, які замовляю монет попередніх років, то замовляю новою поштою. Це дорогі посилки. Ця монета, яка прийшла, вона не дешева. Одна з дорогих, із дуже дорогих, із ті, які йдуть із недорогоцінних металів. Бо є монети, в яких тиражі з нейзильберу, з біметалу є досить невеликими. Там 15 тисяч, 20 тисяч, це відносно не, навіть зараз вже 30 тисяч це малий тираж. Ось в такій упаковці надійшла мені посилочка. Я зазвичай замовляю декілька посилок, а тут, якщо вона дорога, то тоді стараюсь відразу забрати. Так, тут так на совість степлером пройшлися по всьому периметру посилки. Я цими такими посилками собі всі рукавиці понадривав. Тільки встигаю їх міняти. А потім ще думаю, чому в мене рукавиці такі брудні стають <laughs> після розпаковки. Тут різні, бачите, тут всього одна монетка. Але ця монетка мені обійшлася в районі 6 з чим-то тисяч. Одна оця монетка. Ця монетка дуже дорога. Це такий собі подарунок собі я зробив до дня народження. І вирішив розкошелитися, придбати собі цю монету. Це, до речі, практично найдорожча монета з серії області України. Ще є, це у нас, забігаючи наперед, біметалева монета. Зараз, в принципі, покажу її зблизька. Біметалева монета присвячена, зараз я її поверну ближче, покажу, ну хто здогадається, що це за монета. Ну, в принципі, в описі вона є, 2012 рік, це монета Миколаївська область. Вартість такої монети на ринку станом на 2025 рік від 6 до 7 200 гривень, в залежності від стану. Дорожчою є тільки Житомирська область, та від 7 до 8 тисяч, тобто на тисячу гривень дорожче. Тобто вони, оці монети, є найдорожчими серед областей України. Основна маса монет там в районі тисячі гривень, є там ряд до 500 гривень, основна маса йде 1000, 2, 3 є, і найдорожчим є саме ось ці. На реверсі монети, точніше на аверсі монети зображено малий державний герб України, номінал 5 гривень прописом. Далі напис, якась така велика крапка, Національний банк України в верхній частині, логотип банкнотно-монетного двору. В центральній частині, та що з латуні ніби як, тут зображено, значить, рік карбування 2012. 2012 рік, такий птах ніби як чайка, далі корабель з хвилями, корабель такий зображений, що символізує портове місто. Далі сонях і виноград, Виноград, пшениця, соняхи, композиція. Далі колосся пшениці. Зображено також амфору, говорить про античність міста. Золота монета, точніше, Ольвії. Там навіть якщо ближче передивитися, написано Ольвіо, це античні монети Ольвія Поліс. І монета Дельфін. Ті монети, які були найпершими монетами на території півдня України античних міст. Ольвія монета і от монета Дельфін. Мідні такі монети. У мене, до речі, є така одна один дельфін такий присутній в колекції. Далі гурт рифлений, частково гладкий. Він такий не повністю не гладкий і не повністю він не повністю рифлений. На звороті напис «Миколаївська область», заснована у 1937 році. Всередині на латунній такій вставці зображений герб міста. Оце такі от хвильки зображені, як символізує, що це портове місто. І ось такий ось герб. Герб міста Миколаєва. Там також, якщо передивитися ближче, така от ніби корона з скіпетрами і нижче амфора намальована, море, що символізує, знову ж таки, причетність Миколаєва до як морського міста. Що відомо про Миколаїв, ну, власне, чому присвячена дана монета? В описі про дану монету говориться, що монета присвячена краю корабелів, машинобудівників і хліборобів, розташованому в степовій зоні на півдні України, у басейні нижньої течії Південного Бугу. Основа економічного потенціалу Миколаївщини – енергетика і суднобудування, а також агропромисловість. Хто не знає, в Миколаївській області знаходиться Південноукраїнська атомна електростанція. Це і плюс Ташликська ГЕС і ГАЕС, гідроакумулююча станція. Я був на цих обох цих станціях свій час студентом, не студентом, уже вчителем їздив на екскурсію, в похід, точніше, не на екскурсію, в поход їздив. І в тому поході я, власне, познайомився з Південноукраїнською АЕС і з Ташликською ГАЕС. Ось. А що стосується, чому край називається краєм суднобудівельників, машинобудівників, Миколаїв в літературі зустрічається під назвою як столиця суднобудування України. На Миколаївському заводі імені 61 комунара в свій час були побудовані всім відомий крейсер «Москва», який був знищений ракетною системою «Нептун» в Чорному морі в 2022 році. Цей крейсер «Москва» був побудований саме на цьому заводі в Миколаєві, але потім перейшов в склад до ворогів.
І тут же був побудований його брат, оцього крейсера «Москва», так званий крейсер «Україна», який стоїть на 95% був добудований, і він нині розташований також в Миколаєві, це крейсер «Україна». За класифікацією НАТО вони відносяться до, дай Бог пам'яті, значить, за класифікацією НАТО вони відносяться до класу, шифр має Атлант, англійською Slava class. От, тобто тут були створені два величезних ракетних крейсери, один перейшов до складу України, той, що недобудований, колись росіяни хотіли його викупити, але Україна загнула ціну і, відповідно, захотіли мільярд. Росіяни кажуть, давайте 400 мільйонів ми його забираємо, наші відмовили, так він і стоїть в Миколаєві. Ну, скоріш за все, що правильно зробили, хай краще він стоїть там, бо натворив би біди. Ну, ось оці два великих крейсери були побудовані саме на території Миколаєва. Хто не знає. Ось ця монетка чітко так поміщається в верхню частину даного планшету 2012 року. Зараз спробую ближче показати, бо тут камера тринога стоїть і мені незручно знімати. Отак от зроблю, покажу її ближче. Миколаївська область. Так, тут такі пішли спецефекти. Так, ця монета перевернулася трохи, треба буде вирівнювати. Ну і з біметалу тут, я так розумію, буде небагато монеток. Ну, перша з них, зайшов я з козирів, купую найдорожчу, а вже потім поповнюю ті, які йдуть трошки дешевшими. Ну, тут цього разу так не вийшло. Тут зайшли трошки раніше інші монети, а Миколаївську вже докуплював сходу. Ось на середині колекції придбав собі таку красоту. Так, зараз ставлю камеру на місце. Ось такий вийшов невеличкий такий, навіть рукавиця трошки. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.